Віруючі люди знають, що сповідь – це відкрите визнання Богу всіх своїх гріхів із бажанням отримати прощення Господнє. Кому та як правильно треба сповідувати свої провини, запитаємо у священнослужителя.
І завітав до нас сьогодні священнослужитель Володимир Куцій. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, Володимире, дякуємо, що ви сьогодні з нами. А сьогодні хотілося б поговорити про сповідь, як взагалі це відбувається, як практично, хто має, як має і, і так далі, і так далі. Ну, але давайте спочатку от своїми словами, не визначенням, так як, можливо, я зараз прочитав, а своїми словами, от, щоб було зрозуміло, що воно таке сповідь взагалі.
Коли ми говоримо про значення того чи іншого слова, ми повинні розуміти, яке значення вкладає людина, з якою ми розмовляємо.
Угу.
І у більшості людей, які живуть на нашій території, які живуть в такому православному, католицькому світі, вони, коли чують слово сповідь, вони уявляють собі таку картину, що є священник, туди приходить
Так.
Так.
людина, вона розказує всі свої найпотаємніші справи, які вона робила, добрі, <clears throat> можливо, в фільмах хтось бачив, і таким чином вона зможе отримати от прощення.
Дехто це бачив тільки в фільмах.
Люди розуміють, що сповідь – це те, що веде до прощення гріхів, але в більшості випадків от закладено так, що це має бути людина, священник, якому потрібно сповідатись.
Угу.
Біблія, якщо так подивитися, вона такого нас не вчить.
Ну, добре, виходить так, що ну, сповідатися потрібно.
Потрібно, звичайно.
Потрібно. Тобто, що потрібно зробити? Потрібно е, розказати про свої гріхи і попросити пробачення.
Звичайно. Так.
Угу.
Кому розказати?
Це важливо. І ось е, справа в тому, що коли ми читаємо Біблію, ніде ми не зустрічаємо, щоб хтось приходив до священника, первосвященника чи до когось іншого, розказував йому гріхи свої, і той йому прощав. Завжди, коли ми читаємо в Біблії, сказано, що людина молилася, сповідалася Богові.
Угу.
Ми можемо багато взяти і пророків, і царів, і так далі. Вони молились і просили Бога про прощення. Оце важливий момент.
Ну, але ж, але ж ну, е, багато хто розуміє, що священник в даному випадку він представляє Бога. І набагато легше сповідатися перед, ну, людині розповісти, ніж, ну, яку ти бачиш, або, можливо, там через шторку там бачиш, як в деяких церквах, або не бачиш, або чуєш.
А може й не бачиш, так?
Ось, ніж перед тим, кого ти взагалі не бачиш, не уявляєш Бога. Ось.
Дивіться, бачите, ця, можливо, практика бере ну, свій корінь як старого заповіту. Тому що коли людина в старому заповіті, вона перед Богом грішила, їй потрібно було взяти жертвенну тваринку, це ягнятко чи козу, uh-huh.
Угу.
привести в храм, покласти руки на неї, визнати свій гріх, перерізати горло, і, це, і цю кров вже брав священник, і він же мазав відповідно жертівник, і з цієї заходив він у святилище, і таким чином, скажімо, гріх із людини знімався. Святилище було ілюстрацією.
Угу.
Але справа в тому, що кожен священник, він був прообразом на Ісуса Христа.
Так.
<clears throat> Тепер, коли Христос помер на Голгофі, ми знаємо, що завіса в храмі розірвалася. І ми маємо первосвященника живого, істинного, не людину, а самого Бога, Ісуса Христа.
Угу.
І для багатьох людей, можливо, стає це такою як перепоною, тому що люди вважають, як Христос може сім мільярдів людей чути одночасно.
Угу.
Але я хочу сказати всім і нашим телеглядачам, що для Бога це не представляє складнощі, тому що Він є Бог. І Він, і Він в силі почути кожного, Він в силі е, зрозуміти кожного і дати відповідь.
Він не людина. <laughs> Так.
Тому то якраз коли ми розуміємо, який наш Бог, що Він всесильний, Він може все зробити, і Він не просто чує те, що ми сказали, але Він і читає наші думки, Він читає наші наміри. І якщо ми маємо такого Бога, то тоді питання стоїть, навіщо нам ще шукати якогось посередника? І я думаю, що ми дуже добре знаємо життя, що чим більше посередників, тим завжди дорожче виходить, розумієте? А так <clears throat> є прямий е, наш заступник, первосвященник Ісус Христос.
Доступ до Бога.
Він чує, і не потрібно ніяких інших первосвящен... цих посередників. Чи це священник, чи це, можливо, люди шукають святих якихось, чи Марію, чи інших. Є живий Бог. І тому Біблія вчить нас, що ми прийшли, стали на коліна і розказали Богові оте, що в нас є на душі.
Угу.
Тому що, в принципі, це не стільки потрібно Богові, скільки потрібно нам. Для того, щоб ми ну, визнали свій гріх, щоб ми зрозуміли, що ми поступали неправильно, ми ображали Бога, ми засмучували Його. І коли ми визнаємо цей гріх свій, то е, Біблія нам говорить, то Він, будучи вірний і праведний, прощає наші провини.
Пробачить.
Так само можна ну, на таку ілюстрацію провести. Хіба батьки не знають, що дитина нашкодила? Але для батька важливо, щоб дитина визнала сама, що вона зробила оцей неправильний вчинок. Тому що коли людина визнає свій неправильний вчинок, вона свого роду осуджує його в собі. І тим чином вона е, потім не буде робити, тому що вона осуджує цей вчинок.
Тобто Богу потрібно конкретно розповісти, де я згрішив.
Звичайно.
Хоча він це сам знає.
Він це знає. Але це потрібно не Богові, це потрібно мені, щоб я визнав отой свій неправильний вчинок, щоб я визнав свій гріх.
і розкаявся в ньому.
Угу.
Тому що якщо я не бачу, в чому я завинив, то я й не буду каятись. А раз я не каюся, то і гріх не знімається з мене, він не прощається мені.
Ну, легко... Угу. Легко молитися, Боже, пробач всі мої гріхи.
<laughs> Дуже гарно.
<laughs> Ну, це ж, ну, якби ти ж знаєш всі мої гріхи, пробач мені, будь ласка, їх всі.
Гарно.
Е, так не проходить.
Звичайно, що ні. Бог хоче, щоб ми конкретно сказали.
А якщо я не знаю всіх своїх гріхів? Ну, от реально я не знаю. От, наприклад, людина прийшла до Бога, і вона за все своє життя...
Є. Скільки років там натворила такого, що...
Так, і вона грішила, і вона, ну, вона реально всіх не пам'ятає своїх гріхів. Чи потрібно їх всі згадувати, записувати для того, щоб Богові їх всі в цей список представити?
Я думаю, що не варто, і Біблія не вчить, що ми повинні це все згадувати, конкретно кожен гріх і так далі. А Біблія е, показує, що коли ми приходимо до Бога, ми взагалі, коли каємось, ми осуджуємо то, те все минуле життя. Тобто, скажімо так, ми цілим пакетом осуджуємо спосіб життя, який приводив до моїх неправильних вчинків в тій чи іншій сфері чи галузі мого життя.
Угу.
Але дуже важливий момент, те, що Біблія нас вчить, що ми повинні кожен день каятись і сповідатись у гріхах. Тому що в молитві «Отче наш» є фраза «І прости нам борги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим».
Угу.
Тобто, фактично, коли ми молимося кожен день цією молитвою, значить, ми визнаємо той гріх, який ми, скажімо, вчинили впродовж дня. І <clears throat> найкраща практика є те, щоб ми підводили підсумок в кінці свого дня. Ми, ми завжди практикуємо молитву.
Угу.
Зранку ми встаємо, ми дякуємо Богові, ми перед Богом викладаємо свої плани, ми просимо Божого благословіння, просимо мудрості, і з Божим благословенням ми йдемо в цей день.
Угу.
Але справа в тому, що впродовж нашого життя, ну, різне трапляється. І ми розуміємо, що ми навіть тоді, коли не хочемо, але виходить так, що ми, можливо, десь підняли голос на когось, можливо, десь ми роздратувалися, можливо, ще щось таке неправильне зробили.
Тобто є, знаходиться.
<clears throat> Є наші помилки.
А якщо я, от я не бачу, от день прожив і ввечері от стаю на коліна і кажу, Боже, ну так же ж все добре, такий хороший, я ніде нічого поганого не зробив, ніби не згрішив.
Такий гарний день був.
Може таке бути? Чи, чи я по-любому десь все-таки щось було?
Ну, я скажу.
Ну якщо я реально, ну припустимо, що було, але я не знаю, не, не помітив за собою, що я згрішив.
Справа в тому, що коли ми відкриваємо своє серце перед Богом, Бог завжди нам підказує.
Може, через, через інших людей <laughs> інколи.
Совість, от, <clears throat> через інших людей, так, через нашу совість, через Біблію, тому що коли я читаю, і, і можливо, я, наприклад, вчора це зробив, і я не побачив.
Так.
А сьогодні я читаю Біблію, і я дивлюся, ну а тут же ж Біблія вчить так поступати, а я поступив не так.
Угу. Угу.
І тоді якраз от Дух Святий спонукає нас до покаяння. І в цей момент потрібно просто сказати: Господи, Я визнаю, я зробив неправильно, пробач мені.
Угу.
І це і є сповідь перед Богом.
Угу.
Але є ще сповідь, скажімо, і перед людьми, яку Біблія показує.
От я хотів, до речі, запитати про це.
Але дивіться, бачите, Біблія вчить, що якщо ми згрішили перед Богом, ми повинні визнати цей гріх. Але якщо я згрішив перед людиною, то я повинен свій гріх визнати. Підійти не, не, недостатньо, знаєте, от е, е, можна сказати так, ну я цю людину образив, так, Боже, прости мені.
Недостатньо просто перед Богом покаятися.
Ні, Біблія вчить нас, якщо я образив цю людину, то як Христос каже, залиши жертву свою біля жертівника, піди, попроси пробачення, примирися, і тоді іди і знову молися до Бога.
Угу.
Тобто, фактично, Бог показує, що ми повинні свій гріх визнати перед тим, перед ким ми згрішили. Якщо я згрішив перед однією людиною, то потрібно перед нею каятись. Якщо я згрішив перед групою людей, то я повинен це визнати перед групою людей.
Угу. Якщо я, е, от хотів запитати, е, якщо я згрішив перед Богом, я прошу пробачення у, тільки у Бога.
Звичайно, так.
Якщо я згрішив перед людиною, я прошу пробачення у людини і у Бога.
І у Бога, правильно.
Ага, тобто Бог в будь-якому разі залишається.
То, звичайно, тому що кожен гріх, він є гріхом проти Бога.
Угу. Угу.
Тобто, якщо я образив свою дружину, то я прошу пробачення в неї і в той же час прошу: Господи, прости, що я образив свою дружину, тому що ображаючи, тому, так, тому що я Христос сказав, що хто вас торкається, мене торкається.
В той же час це гріх і перед Богом. Угу.
Тобто, якщо вас образили, значить мене образили, вам зробили добро, мені зробили добро.
Угу.
Тобто Христос себе уособлює з кожною людиною. Тому ми повинні розуміти, що дивлячись на людину, на нашого ближнього, який поруч із нами, ми повинні в цій людині бачити брата, творіння, яке є творінням Ісуса Христа. Тобто Він уособлює з цією людиною. І немає значення, чи ця людина в дорогому костюмі, чи, можливо, там він в якомусь там подертому, залатаному, але тим не менше це є людина, це є особистість.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, е, підкажіть, можливо, розкажіть, як практично відбувається сповідь? Є якісь правила, як, що потрібно говорити Богові, як це говорити, в яких випадках, зранку, чи ввечері, чи вдень, чи кожен раз після кожного гріха. Ну, от практики хочеться, як практично це зробити? От сповідь перед Богом.
Сповідь перед Богом має бути така, як ми колись сповідалися перед своїми батьками. Знаєте, як Христос каже, будьте як діти. От як дитина зробила щось і розуміє, що тато, мама це побачили. І дитина що?
Приходить,
Зігнула голову,
Ох,
голову
опустила очі.
важко це було.
опускає, хто плаче, хто, ну, по-різному, розумієте? Тобто кожної людини, залежно від того, який в неї емоційний такий стан, по-різному. Хтось кається, він може плакати, хтось, можливо, більш так розумом це говорить.
Угу.
І, але все одно, <clears throat> тоді, коли Дух Святий нас торкає і показує, докоряє нам за цей гріх, нам потрібно каятися.
Угу.
Просто навіть зразу Дух Святий доторкнув, коли, знаєте, ми такі люди, що ми забуваємо.
Не чекати вечора, не обов'язково.
До вечора у нас ще буде так багато тих, як кажуть, приводів каятися, що до вечора, коли ми зрозуміли, що ми неправильно зробили, зразу ж таки, Бог не просто приймає покаяння, що це має бути особлива якась форма.
Приводів каятися.
Стати на коліна, скласти так руки, там ще щось. <clears throat> Просто зробили ми неправильно, навіть в душі.
Угу.
Сказати: Господи, прости мені. Образив я людину, зразу ж таки, не, не відкладаючи, сказати прости мені і попросити. Тобто, фактично, <clears throat> щоб такий інструмент сказати, як це правильно, ну, в Біблії такого немає. Біблія одне говорить. Біблія говорить про наше серце. Чи ми каємося тому, що це в дійсності є вплив Святого Духа, чи, можливо, я визнаю свою провину, тому що для мого іміджу це потрібно.
Тому що так треба.
Угу.
Угу.
Розумієте?
Так.
Тому що якщо я попрошу пробачення в тої чи іншої людини, значить, я буду мати імідж, що я ось такий чоловік, хороший чоловік, що я визнаю свої помилки і тому подібне.
Хороший.
Але для Бога важливо, як ми це робимо.
Щирість.
Чи вона щиро, чи це просто награно.
Угу. Дякуємо вам за цікаву розмову. Дійсно, потрібно, потрібно сповідатися, і тут не потрібно якось вчитися, а просто бути щирим з Богом, щирим з людьми. Дякуємо, що були з нами. Друзі, нагадую, ми сьогодні говорили про те, як потрібно сповідатися. Нам допомагав священнослужитель Володимир Куцій.
Якщо у вас впродовж нашої розмови виникло бажання дослідити Слово Боже детальніше, ви можете звертатися за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Ми завжди готові вам допомогти, підсказати, подарувати вам уроки для вивчення Біблії. Зовсім скоро ми до вас повернемося.